Мої вітання вам, панство. Мене звуть Олександра і пропоную вам розглянути таке питання, що взагалі відбувається там зараз в мерії Києва. А, тому що щось я сьогодні прочитала, да, що Офіс президента і мерія Києва не можуть владу поділити. Кому що, що там з тими пунктами обігріву, у Кличка там щось забирають, щось взагалі відбувається таке розділення влади. Да? Давайте глянемо, що наразі взагалі, от, е, ну, зараз в цілому, да, яка ситуація, опис стосунків, опис відносин, Офіс президента, мерія Кличка, що відбувається? Е, ділять вплив, е, ділять вплив в плані населення, йде обмеження влади через гроші. Через, через гроші, через вплив, через, от, ну, намагаються якось стримати. А, ну, я так розумію, Офіс президента в плані Кличка, да, намагається його стримати. Чому? Потрібні свої люди. Ой, потрібні свої люди, тому що вони хочуть бути причетними на вплив взагалі на те, що відбувається. Да? Хочуть контролювати, то по миру тут не стільки взагалі в плані грошей і все, ну, і, і решти, ну, тут момент просто взагалі контролю. Взяти на контроль. Тобто тут може бути і не погано, скажімо так, да? А тут просто момент контролю взагалі того, що відбувається. Давайте зараз подивимося більш детально, що там зі сторони Офісу президента і зі сторони, зі сторони мерії, на чиєму боці правда, як то кажуть. Да? Ну, правда в кожного своя, тому давайте дивитися, що краще для України. Да? Мабуть, так буде правильніше. Ця ситуація з обмеженням влади, з обмеженням впливу. Ой, ця ситуація зі сторони Офісу президента, так, Офіс президента, і зі сторони е, мерії.
Ну, знаєте, все, о, зараз так я розкладу, щоб вам було видніше, все доволі очікувано. Зараз я вам розкажу. Значить, дивіться, по-перше, і знову ж таки момент е- розподілу впливу йде між е- цими двома структурами. Значить, що з Офісу президента? Е- ситуація нестабільна. Ситуація є така, яка, які там є певні моменти, які вийшли з-під контролю. Да? Тобто тут іде, знаєте, таке, що вони не, ну, намагаються щось стримати, намагаються щось контролювати, але в них це не виходить. Ну, типу, хтось щось перетягує на себе. Що коса... що стосується мерії, вони взагалі вважають, що, це, знаєте, як от палка о двох концах. Ці думають на мерію, да, бо ми ж дивимося на цю ситуацію, ці, Офіс президента думає на мерію, що вони забагато на себе беруть, що, що вони ситуацію не можуть правильно вирішити, тобто щось там таке відбувається, да, не зовсім а, нормально, скажімо, да, не зовсім правильно, тому що могло бути і краще, давайте так. А мерія думає, що їм не дають щось робити, що їх постійно їх гальмують і, ну, їм заважають діяти. Ну, тобто, знаєте, ті... <laughs> Боже, ну, дитячий садок, чесне слово. Одні думають, що ті не справляються, а ті, а ті нічого не роблять, тому що, типу, їм не дають нічого робити. Давайте, а що насправді? Давайте спитаємо. Це ж їх ставлення. А що насправді? Що насправді Офіс президента до цієї ситуації? Ну, тут щось будуть змінювати. Тут взагалі якась нова людина може йти. Якась нова людина щось замінить. А по отшельнику, а, да, знову ж таки, якусь нову людину, які, знаєте, вони обмежують владу. По, господі, по смерті, по отшельнику це йде певне обмеження. Певні обмеження влади. І буде якась нова людина вирішувати питання по тузу жезлів. Знаєте, це хтось новий, якась нова енергія, якась нова робота, якась нова людина займе якусь посаду. І буде там вирішувати так, видно.
Закон такий, бачите? Вони головні по імператору, це вони так вирішили. А тепер давайте глянемо, що мерія, що насправді. Ну тут таке, знаєте, тут незадоволення тим, що відбувається, от якесь незадоволення. Я, я щас спитаю, чому, але давайте глянемо, що мерія насправді по цій ситуації з розподілом влади, що мерія. Да, а мерія щось там мутить, розумієте, і йдуть е, дільошка. Дільошка йде, насправді. Ось тому і запускають нових людей, тому що тут іде дільошка грошей. І це все вилізло наружу по Верховному суду, знаєте, тобто, ну, і тому вони дійсно зараз незадоволені. Ось, будь ласка. Ну, да. Так, а що тепер? Боже, що ж я хотіла спитати? <clears throat> Було питання, тільки що сказала і забула. Да? Оце, оце пам'ять дівоча. Так, друзі, зараз хвилиночку. Давайте глянемо, що тепер, що тепер буде, як буде діяти мерія. Давайте спитаємо, бо по, презид... по Офісу президента ми зрозуміли, що буде там нова людина. Давайте по мерії. Як тепер вони будуть діяти? Як тепер мерія буде діяти? Все рівно буде шукати можливості щось на себе перетягнути. Не, не заспокоїться. Тут, тут немає такого, що, знаєте, все рівно є якісь шанси, щось буде десь шукати, все рівно буде якась дільошка, все рівно може когось, ну, бодаться. Та тут, знаєте, десь якусь людину, можливо, будуть шукати, яка зможе вплинути на це. Тобто вони будуть шукати варіанти, як можна на це вплинути. По Верховній Жриці, як зіграти правильно, як, як відстояти по правосуддю. Да? Ну, правосуддя і Верховна Жриця. Це, ну, таке собі правосуддя, знаєте. Это, за шторкою правосуддя. Як вплинути на процес. Вплив на процес. М. Так, добре. І що буде? Що буде в ітозі? Чого очікувати? Давайте.
Чого очікувати від президента Офісу? Ну, вони потихеньку все рівно будуть робити те, що їм потрібно. Тут, знаєте, карти тут, карти тут не швидкі. Але от момент роботи, момент впливу, вони все рівно будуть, будуть робити те, що їм потрібно. Тобто зміни будуть, да? Що очікувати? Все рівно будуть. Будуть обмежувати. О, дивіться, це взагалі карта з іншої колоди. Прекрасно. Це, певно, робили розклад. От, і не це. Але, ну, якщо карта вже потрапила, да, то хай буде. Будуть обмежувати. От, будуть обмежувати владу. Керувати процесами, перетягувати на себе. Забирати управління, скажімо так. Забирати управління будуть. Ось, будь ласка, так, а що, а що чекати тепер від мерії? Що чекати від мерії? Вони вимушені будуть прийняти ті умови. Вони будуть вимушені тут по повішеному. Зараз я давайте так карти пересуну, бо світла в нас ще досі немає. І опалення також. Тому так швиденько розглянемо, щоб сильно не змерзнути. От, що вони будуть змушені прийняти ці умови, які їм поставлять, ту людину, да, яка прийде до них, е, ну, керувати, не керувати, але ну, певну, певну, певну посаду займе, скажімо так. Да? Тут більше така, знаєте, робота у людини цієї буде, от як тебе назначили, і ти просто виконуєш свої обов'язки. Тобто, ну, тут ніякої такої отсебятини тут не буде. Тут просто виконуючі обов'язки. Вони вимушені будуть а, підчинитися цим наказам, чого очікувати, яких дій. Ну, так і виходить, дивіться. Будуть робити те, що їм не хочеться по дияволу. Да. Так. Чи будуть шукати ще якісь лазейки?
Чи будуть шукати ще? І будуть шукати вплив. Да. І будуть шукати знову ж, бачите, знову ця карта на дні колоди, і будуть шукати ще когось, хто може вплинути на цей процес, щоб змінити. Ну, знову ж таки, гроші великі стоять, да? Вплив і гроші, це ж все зрозуміло. Ну, друзі, карти говорять самі за себе, великий вплив і гроші. Да. А що це все взагалі для Києва? Чи буде все добре, скажімо так? Досить дивно і дуже дико е, знати ситуації, да, от зараз, під час війни, що люди десь щось там ділять, і тим паче люди такі, які, ну, типу, стоять при владі, наче мають якось інакше себе поводити, а тут якось так, ну, в общем, это, дивно все це виглядає. Зараз, мені здається, взагалі не на часі така поведінка, тим паче поведінка, ну, можновладців, скажімо, да, посадових осіб. Давайте глянемо, що це все для Києва. Чи будуть якісь втрати, чи щось, що це все для Києва. Ну там, я так зрозуміла, це все стосується пунктів обігріву, от, і оцих пунктів незламності, які зараз роблять. Що це все для Києва. Е, щас. Ну, да, це, знаєте, е, певні процеси, вони просто будуть, ну, не все буде зроблено так, як, так, як потрібно. Знову йдуть обмеження, не все буде, не всі пункти будуть відкриті. Тут, знову ж таки, по грошам можуть бути, знаєте, не все буде вкладено так, як і виділялося, скажімо так. Знаєте, як, можливо, типу, одну суму виділили, да, а вклали зовсім іншу. Що це для Києва? Ну, угу. Як знаєте, більше як для щось таке показове. Як, типу, на публіку будуть показувати, а насправді тут таке йде, знаєте, якась маніпуляція йде. Знову договоренності, маніпуляція, тобто кожен на себе тягне ковдру. Так. Смерть випала сама. Це зміни або відмова. З приводу чого?
Щось буде там мінятися, щось буде змінюватися там. Все рівно, дивіться, ще хтось приходить, якийсь варіант ще відкривається. Будуть змінювати силу. Якась буде людина, яка почне якось впливати. Або забирають вплив, знаєте, як змінюють вплив, забирають вплив. Ну от. Такі, друзі, новини. Будемо чекати. Довго ще буде. Хочу спитати ще ж про Кличка. Про мера нашого. Чи буде він мером Києва ще найближчі три роки? Давайте так. Три роки, чи буде ще він мером Києва? Кличко. Три роки. А ви знаєте, хтось інший має прийти. Хтось інший має прийти. Буде закінчуватися влада. Комусь буде передавати владу свою. Через що? Він як, <laughs> це як або вибори будуть, або як відставку буде змушений піти у відставку, чи як вибори, бо тут якась, знаєте, зупинка йде. А через що ця зупинка? Ну, це за якісь діяння, чи просто як вибори? Тому що от по правосуддю це ж можуть бути і вибори, і як, знаєте, типу, як, ну, е, був замічен з цієї серії. По закону, як, знаєте, відсторонили по закону або через вибори. Тому давайте глянемо. Це через дії чи, чи просто прийшов час? Ні, через дії. Це, <laughs> це через дії. По двійці кубків, знаєте, просто, ну, щось випливе наружу. По дияволу ще, знаєте, щось випливе наружу. Якась інформація з'явиться, хтось принесе якусь інформацію, як подарунок, дивіться. Туз, туз мечовий і, е, господи, король кубковий, да? Тобто хтось принесе прият-, приємну для нас важливу інформацію про того е, Кличка. Ну, але все рівно людина дещо ж зробила для Києва, да, і багато чого доброго, тому давайте, давайте так, будемо сподіватися, що все ж таки ще щось добре для нас зробить. Ну, а дільошка грошей, вона, мабуть, скрізь завжди була і буде. Тому, тому так, сподіваємося на те, що всі зміни, які не є, вони все рівно всі будуть на краще. Дуже дякую вам, друзі, за перегляд. Будь ласка, бережіть себе і бережіть Україну.